Сезон слив, будемо пекти сливовий пиріг. Так, беремо п'ять яєць, розбиваємо. Бистренько треба. А що ж, цей пиріг дуже простенький в мене. О, я його люблю пекти. Яйця розбила, додаємо цукру. триста грам в мене цукру до п'яти яєць. От, додаємо ми тепер роз, е, ванільний цукор, солі. Отак. Я так завжди вбиваю. І будемо збивати. Ось так, бачите, уже збилося. І буду зараз додавати муку. Так, додаю муку. Ось так, тут теж триста грам муки. Добавляю пачечку розпушувача. І далі муки добавляю. І збиваємо далі міксером. Не збиваємо, а вже розмішуємо. Ось таке в мене тісто вийшло, бачите, яке гарненьке, вже пузорочки пускає. І зараз буду на формочки виложувати зовсім по-простому, як шарлоточка. Але це ж сезон слив і буде сливами. О, е, змазала трошечки і виложую. О, ось така, як густота сметани, бачите? Красота! А тепер будемо виложувати сливи. Красивенько треба виложувати, щоб ще й було вигляд гарнесенький. Ось так, квіточкою. Красота, правда? Виходить така. Ну а що ж, будемо іще робити, щоб цей було естетичний вигляд. Ось так красивенько виложила сливи, бачите? І зараз в духовочку на тридцять п'ять сорок хвилин на сто вісімдесят градусів. Ну це ж залежить від кожного, у кого яка духовочка. Я скажу, при якій температурі я пекла і скільки хвилин. Хай вдається. Перевіряємо шпажечкою. О, пиріжок уже готовий. Гляньте, яка краса вийшла. Гляньте, гляньте, яка краса. О, зараз іще пудрочкою посиплю і буде, і буде супер-супер. О, отак.
Заховалася моя слива, геть зовсім заховалася. Заховалася, заховалася. О! І все, можна й пудрою не посипати, ну це так, для, для красоти. Хто як любить, хто як хоче, хто, а, а спікся гарний пиріжочок, такий вже ж як треба. Так, пиріжок готовий, будемо розрізати, будемо дивитися, що тут вийшло всерединці. О! Ой, ще гарячий, но вже ріжемо. Не терпець. О, ось так. І дивимося, що тут. О, бачите, сливочки упали вниз. Ох, як гарненько, м'якенький, пропікся гарненько. Оно, гляньте, яка краса вийшла. Зараз будемо пробувати. Ай, тільки одрізати треба кусочок. Ух, ух, яке пухкусіньке, яке красунечка, гляньте. Ой, гаряче. <laughs> Добре.